Всім привіт, мої хороші, двадцять сьоме число. Все. Закінчилися, закінчилися свята, м, починаються робочі будні. Так, щас ми пропустимо машину. Починаються робочі будні, люди вже працюють, туристів поки що немає. Я йду на роботу. Оп. Е, слизько, можна впасти. Тому треба так акуратно ходити. Хоча бачу, тут посипали вчора по крупувкам, але все рівно слизько. У нас по погоді три градуси, не так багато. Е, ну, трохи так є, свіженько. Так що, такі діла. Як ви відсвяткували Різдво? Дуже цікаво, розповідайте. У мене зараз два робочих дні. З п'ятниця і субота. В суботу теж буду працювати, а потім неділя вихідний. І там теж на тому тижні буде тридцять перший перший вихідний. Тому тільки те й робимо, що віддихаємо, віддихаємо. Але яка у нас класна погода. А я біжу додому на обід. У мене сьогодні, звісно, все дуже сильно, ну, одне на одне. Но я все одно маю півчасика, півгодинки. І це, і піду, мама дзвона, Ліда, обід готовий. Кажу, насипайте. Вона каже, що, прямо сипать? Кажу, да. Бо я біжу, маю там не дуже багато часу, щоб я не ждала. Вона сьогодні має, має. Коротше, должна вона варити борщик пісний. Вот, так що, коротше, біжу я така додому і хоча б подихаю свіжим воздухом. Потому що погода класна, люди гуляють, а я пиляю нігті. Ну нічого. В общем, класна погода. Оце б щас погулять, сходить в гори. Ну, нічого. Трошки пізніше.
У нас все Закопане стоїть в цих в корках, в корках, бачите? І тут стоять і скрізь. Приходила клієнтка, каже, їхала два часа в Закопане, хоча обично вона їздить десь півчаса, ну це максимум. Дуже великі пробки, затори. Ну, така ситуація є завжди. Кожного сезону, якщо великі свята, постійно така ситуація. І останні, ну, останній рік робили постійно розв'язку перед в'їздом в Закопане, ну, щоб було легше людям в'їжджати і виїжджати із Закопаного. І я так розумію, що вона, та розв'язка, ні до чого не привела, ніяк абсолютно ситуацію не, не облегчила. Так що, коротше, в Закопаному корки, це зараз одна партія людей, які приїжджали сюди на Вігілію, уїдуть і приїдуть нові. Сьогодні що у нас четвер? П'ятниця. І заїдуть нові, ті, які будуть тут на Сільвестра, тобто на Новий рік. Так що буде весело, весело. Мама мені каже: Ліда, що там на вулиці? Я кажу, я не знаю, я отак пройшла просто е, між клієн... між клієнтами, між туристами і все. Дуже багато людей, просто невыносимо. Ой, я вже трохи отработала, у мене осталося зовсім чуть-чуть доработать, і все. І буду бігти додому. Тоже у мене ще завтра робочий день, і все. І потім виходний. Так от. У мене тут собаки гавкають. Странно. Всім привіт! Сьогодні вже у нас субота. Вчора говорила, що буде у мене сьогодні цілий робочий день, работать буду. Ага, як завжди буває, вечором уже все помінялося. Ми зараз з Богданчиком їдемо по ділам. Потім попозже розкажу, куди іменно ми їдемо. А це... А потім у мене сьогодні в кінці дня тільки одна клієнтка і все. Сделаю сьогодні собі ногтики, тому що вчора поснімала. І сьогодні треба їх зробити, покрити чим-нибудь. Ще скажіть, що важко. Ні?
Сказати важко, це нічого не сказати.
Оце у нас види з вікна класні. Якби ще хто вікна помив, то взагалі було б хорошо. Красиво. Боже мой, я наконец-то упала. Ви знаєте, що я поняла? Набагато безопасніше, коли я знаходжуся на роботі. І для людей, і для мене лично.
І безопасніше, і спокійніше. Це якийсь ужас. День начався отлично. Просто суботній день начався хорошо, спокійно. Я поспала, ми спокійно собралися, поїхали з Богданчиком по ділам. Е, В кінці розкажу, де ми именно були. <clears throat> Но верталися ми на, е, з Богданом туди нас відвіз дедушка, це в другий кінець Закопаного, а назад ми верталися на автобусі. Капець. В общем, <clears throat> сіли ми в маршрутку. Не автобус городський, а маршрутка. Просто написано було «центрум». Ми в неї сіли, проїхали одну остановку, і нам е, водитель каже, що вас тільки двоє, я далі не буду їхати, типу пересядьте в задню маршрутку, яка їде ззаді. Він з нас не взяв деньги, нічого, ми ж быстро, быстро, быстро вибігли, побігли, сіли в другу маршрутку. Спокійно собі доїхали додому, встрітили бабушку, з бабушкою прийшли додому, покушали. Ну, в общем, все було хорошо, така розмірена жизнь. Мені на три часа на роботу. Я везде вспіваю, зараз десь це десь було час. Все хорошо, все спокійно. І тут у мене тенькає в голові, що Богдану треба одіти очки. Ну, нагадати, щоб він їх одів. І я вспоминаю, де очки. Ми очки брали з собою в поїздку. Я його потім положила в рюкзак в його е, очки. І я розумію, що ми назад йшли, рюкзака вже у нас не було. Ви представляєте? Тобто мій, мій рюкзак у мене був, а Богдан йшов без рюкзака. Я починаю прокручувати просто в голові, де ми його, ну, на якому етапі у нас його не, ста- не стало. Я розумію, що ми виходили е, оттуда, там, де ми їздили, він ще був, ми йшли до остановки, він ще був. Потім ми сіли в маршрутку в одну, і в другу ми вже сідали без цього рюкзака. І я розумію, що ми в цій першій маршрутці оставили рюкзак. І нічого важного в тому рюкзаку Богдановому не було, кроме очків. Очків за чотириста злотих, які купили два дня назад. Я понимаю, що деньги в нашей жизни не самое важное, і що все заробиться, і все, но, блин, сразу ж, ви понимаете, тёхнуло. І що делать? І я не представляю, що це за мужик, що це за автобус. Я понимаю, що це якась, ну, що це якась маршрутка не сильно легальна. Тому що якби вона була по плану, то вона б їхала, є люди, немає людей, автобуси їздять по розписанню, да? Не, не кажуть, виходьте, бо я не поїду. В общем, я не знаю, що делать, іду до мами, кажу, все, блін, просрали ми очки, рюкзак. Хм.
Мама у нас завжди мозг. Вона мені <clears throat> каже: "Ну все, короче, іди, іди на автовокзал, е, там е, стоїть поліція, спитай у них, може, вони щось посоветують, вони все одно знають автобуси, знають маршрутчиків, знають все, в будь-якому случае вони тебе десь скерують уже". Я думаю, я б пішла б в Ужонт, е, може б там якось, знаєте, бо знаю, коли знаходять вещи якісь або гублять, то сразу дають знати в Ужонт, щоб там уже в Ужонті якось, короче, цим рішають. Ну, я розумію, що це не субота, і Ужонт не працює. І це було в одинадцять двадцять, а зараз тринадцять двадцять, допустим, пройшло два часа. В общем, я не знаю, що делать. Мама каже: "В общем, ти йдеш на автовокзал, е, і все". Я жду папу, папі позвонили, щоб він швидко їхав з роботи, бросав усе. А їдемо, короче, шук... шукаємо Богдана рюкзак. Це просто капець. В общем, <clears throat> поки папа їде, е, стоїть в пробках, е, я біжу просто сама ногам, ногами на автовокзал. Е, приходжу на автовокзал, понимаю, що, блін, як назло, не страж міська, ніхто не стоїть, ні, ні, ні поліція, нікого немає. Ну, думаю, що, йду в, в касу, розказую їм ситуацію, вони вже далі щось посоветують. Якась є, може, дежурка там, чи я не знаю, ну, короче. Заходжу в касу, касір каже: "Йдете туди-то, туди-то, там дежурні, і вони, типа, поможуть". Іду туди, там сиділо двоє мужчин, я їм объясняю ситуацію. Ем, і вони, короче, вони такі кажуть, що ну, яка маршрутка, який маршрут вообще, откуда, куди. Я ж объясняю, що з якої остановки ми їхали, одну остановку проїхали, що яка, який був автобус, що це був спринтер зеленого цвета. Ну, короче, і вони такі: "А, типа, це, наверно, той мужик". Короче, я поняла, що вони поняли, що це мужик, який, ну, наверно, не сильно легально провозить тут людей. Не знаю, легально чи нелегально, я тут з цим не буду розбиратися, ну сам факт, що вони поняли, що це за мужик, вони кажуть: "У нас немає з ним контакту, ну ти можеш піти до тих от маршрутчиків", показали мені по камерам, до яких е, вони їздять плюс-мінус в тому направленні, вони його точно повинні знати, тому що якщо вони в цій дежурці знають, хто це за мужик, то того мужика, ну, то, то ті точно знають. Я біжу туди, заходжу в першу маршрутку, яка стоїть там, де мені показали на тому пристанку. Кажу так і так, починаю объяснять, голос дрожить, я вообще в таких стресових ситуаціях можу розплакатися, ну, в общем. А він такий мені сразу: "Руська Україна, Росія, Україна?" Кажу: "Україна". І він зі мною по-українськи. Я така: хух. Ну, типа, ти можеш нормально прям вообще розказати, як, як є.
І він такий: я знаю того, типа, його всі знають, ми знаємо того мужика, він такий не- нечистий, нечиста людина, звісно. Не знаю, чи він отдасть, чи не отдасть, але я тобі покажу, де його можна знайти. Типа, сідай, я тебе, щ- ну, я зараз буду їхати, типа, покажу. Я сидю, не знаю вообще, папа дзвонить, типа, Ліда, куди мені їхати? Я кажу, я не знаю, їдьте в район Кужніц, ми їдемо десь туди, він мені сказав, покаже, що він мені покаже, я сама не знаю, чи він мені його покаже, ну, короче. Ми їдемо, я, естественно, нервничаю, не знаю, що мені делать. Е, доїжджаємо там до одного кольця, і він мені каже: ти зараз тут виходиш на цій остановці, переходиш дорогу і йдеш туди. Ну, показав мені куди. Він буде їхати, каже, или в ту сторону, или на е, цей, ну, м, навстречу. Якщо буде їхати в ту сторону, то йому просто махаєш, і він стане, типа, він остановиться. Е, ну, і я кажу, хорошо. І я починаю топать, топаю, топаю, оглядаюсь по сторонам, потому що мені треба, во-первых, папу не пропустити, я йому якось там об'яснила, куди йому їхати. І щоб ж цього маршрутчика, тут таке движення, куча машин, я навіть не представляю, якби у мене, якби я його побачила, якби я бігла до нього, що б я робила. Ну, в общем, я, короче, що делаю? <clears throat> І дивлюсь по сторонам, дивлюсь, ззаді папа їде. Ну, о, все, хорошо, папа мене забирає. Я сідаю, объясняю йому быстро в двох словах <laughs> оце ж, короче, цю історію. І ми їдемо по, по маршруту оцієї, ну, якби Пардалувки, да, це район цей називається. Їдемо, їдемо, папа там якось об'їхав, об'їхав, і, короче, ми їдемо по вулиці, я дивлюся, цей мужик, цей автобус стоїть напротив на остановці. Я така: папі, все, вставайте, вставайте, короче, це він, я буду бігти, папа, та успокойся, <laughs> підожди. Я понимаю, куча машин, він зараз сяде і поїде, опять будемо за ним гнати, ну хоча б ми його знайшли. В общем, я вибігаю, лечу, він уже від'їжджає, я йому махаю, стоп, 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 короче. Открываю дверь, а він мені по-польськи. Ти, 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 типа, я тут возю твій, твій рюкзак. Я така, даже не, не встигла йому нічого сказати, я, може б йому якусь там, не знаю, полтинник дала за те, що він мені його дав, ну я настільки була перелякана, і він мені, оце, знаєте, польськими <laughs> ругательними словами, я така, боже, думаю, капець. Ну, він мені віддав цей рюкзак, я сразу очки намацала, бо очки в футлярі. Думаю, фух, є очки, це саме головне, тому що книжки книжками, а очки, звісно, було для мене саме головне. В общем, я так набігалася, ці- я зараз прибігла на роботу, папа мене, ні, папа мене оставив, я ще забігла в гаму, купила їди, ну, Богдану на бутерброди, там ковбаска і сир, забігла додому, однесла. І оце прибігла на роботу і просто думаю, який ужас, просто, Ліда, якби ти прийшла з утра на роботу, посиділа на роботі, грошей би заробила, і всіх би було щастя, понімаєш? А все із-за чого? Тому що я захотіла папу трошки освободити, і щоб він нас назад не забирав, а щоб ми приїхали з Богданчиком на автобусі.
Бо мені було жалко, що він, ну, типа, в пробках стоїть. А в итоге що вийшло? Що і ми поїхали в пробках, і два часа потім проганяли, і папа все одно їздив. Короче, я не знаю. Вот така, вот така історія, представляєте? Ну так Ліда провела суботній день. Сейчас прибігла на роботу, буду спокійненько работать, в безопасности. А куди ми возили Богданчика? Куди ми їздили з Богданчиком? Значить, я вирішила з ним, ну, поводити його на додаткові заняття польського і математики, для того, щоб, е, ну, уже півгода пройшло третього класу, а потім вже четвертий клас, уже буде ще важче. Мені хочеться, щоб він прям всю програму освоїв на всі сто. Е, наразі я не можу, ну, сказати, наскільки він все знає, тому що я сама польського не знаю, і із-за того я не можу, ну, оцінити дитину. Е, по оцінкам в нього є і хороші оцінки, і погані. Спрашивала в учительки, вона сказала, він справляється, все хорошо. Но, ви знаєте, кожна мама хоче, щоб не було потім, знаєте, одиниць, або не перевели, або ще щось. Це для мене саме головне. От, так ми з ним походимо якесь время, не знаю, скільки це буде. Е, трошки пізніше потім розкажу, як це все происходит, може, комусь інтересно по поводу додаткових занять індивідуальних в Польщі для українських дітей, та не тільки для українських, для любих дітей. Вот, так що це в нас було сьогодні перше заняття, таке веселе. І так ми будемо раз в неділю поки ходити, а там подивимося, як воно буде. В общем, отакі діла. Так що спасибо всім за внимание. <laughs> Пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи в мене з головою все в порядку, чи ні. Бо я, от, наприклад, не знаю. Іноді я боюсь. Но в мене така фігня всю жизнь. Я всю жизнь щось десь забуваю, понимаєте? Так що це, ну, не була б не я, якби ми щось не забули. Ну, обідненько. Ну, знайшли. Значить, хорошо. В общем, все, пішла я работать. Дякую всім. Сьогоднішнє відео все, вже закругляємося. Всі остальні відео будуть потом. Пока.